Спеціальний комплект Leader hasty MS призначений для пошуку постраждалих під завалами. Принцип роботи приладу полягає у пошуку постраждалих за допомогою камери, яка розміщена на телескопічній штанзі. Камеру вводять у місце проникнення отвір та здійснюють пошукові роботи. Дістаємо камеру та підключаємо її до штанги. Зрівнявши крапки на кінцях предметів в одну пряму, під'єднуємо один до одного, після чого закручуємо на кінці штанги гайку, щоб попередити самовільне від'єднання камери від штанги. Дістаємо блок керування, підключаємо до нього штекер від телескопічної штанги. Затискаємо кнопку ввімкнення блоку керування на 3 секунди та відпускаємо. Натискаємо стрілочку вправо, починається завантаження програми. Підходимо до місця проникнення камерою та починаємо ввід її у отвір для виявлення постраждалих. Знайшовши потерпілого, ми можемо рухати камерою вліво та вправо за допомогою панелі зі стрілочками. Стрілочки вверх та вниз змінюють яскравість світла на світлодіодних лампочках навколо камери. Після знаходження місця потерпілого вмикаємо панель керування камерою. Вибираємо ту функцію фото чи відео, щоб зрозуміти, в якому положенні знаходиться постраждалий та які в нього травми. Діставати камеру з отвору потрібно обережно, щоб не пошкодити. Після закінчення робіт вимкнення приладу відбувається затисканням кнопки на фронтальній панелі блоку керування справа від екрану.